Поговоримо про те, що таке мистецтво взагалі, що ви розумієте під цим словом. А потім ми е, поговоримо про, про те, хто населяє море, що взагалі у нас в морі існує. І кожен вибере того мешканця чи ту частину моря, яку е, він чи вона хоче зобразити. Я роблю дуже різне мистецтво, я роблю і живопис, і графіку, і мозаїку, і кераміку, все, що тільки в голову прийде. Але я хотіла поговорити про те, що мистецтво, воно дуже різне буває. Да? Мистецтво – це і голос, да, можна співати, це і танець, ви це знаєте. Але м- все головне, що є ідея. Коли є ідея, ви вже шукаєте, в якому медіумі ви це показуєте. Медіум – це те, що, е, в якому матеріалі ми працюємо. Тобто живопис – це медіум, скульптура – це медіум. Я вам буду показувати інсталяції – це медіум. Чи ви знаєте, що таке інсталяції? Це не проблема, якщо не знаєте. Я тут для того, щоб розповісти. Мистецтво створюється в моменті, да? Людина живе сьогодні, вона створює мистецтво про сьогоднішній момент, про сьогоднішнє життя. Да? Ми можемо метафорично через, да, якусь символіку передати ідею, але не прямо написати ідею, да, текстом, а через якийсь символ. Я вам пропоную сьогодні е, взяти, щоб хоча б хтось із вас взяв якусь пластикову бутилку чи пластиковий, зробити форму пластикового ем, пакету, які, які, на, на жаль, бувають теж в морі, тому що, ну, мистецтво, воно повинно бути таким чесним, мені здається, тому що е, ми повинні показати, да, в ітозі в мозаїці, що море, воно різне. Не, ми не будемо ідеалістично закривати очі на те, що е, в, в морі, в морі немає бруду, да? Ми можемо зробити навіть одну міну, це теж це реальність, да? Тобто бути правдивим. Це мій проєкт, який називається «Житті», і це водорості сплетені, і внизу висять такі маленькі камінчики. Для мене це про цю напругу, що життя може обірватись в будь-який момент, ми не знаємо, коли це станеться, але, на жаль, це стається з кожним, це природа життя. І тому мені хотілося показати, як, як, як оці камінці, вони, вони дають цю напругу. Бо ти бачиш цю інсталяцію, це інсталяція, і ти думаєш, він обірветься чи ні, да? Але також це про, про силу життя, тому що я вам говорю про те, що три тижні висі, висіла ця робота, і не всі камінчики впали. Багато які залишились до кінця виставки. Тепер є такий проєкт, де я викладаю А з водоростей от такі слова. Можете їх прочитати? Знаєте, це на, на українській мові це чесність, співчуття, любов, повага, доброта.
Доброта.
І суть в тому, що під час того, як я викладала вручну водоростями ці слова, вода їх змивала. І мені треба було їх відновлювати. І для мене метафора в тому, що нам треба працювати щодня, щосекунди над тому, що, над тим, щоб зберегти в собі ці якості. Це, це щоденна робота. Тому коли я, от бачите, там от стою маленька, не знаю, де там видно.
Навіть воно кажеться, що воно марне. Так, навіщо це викладати, воно через хвилину вже буде втрачено.
Да, але в цьому і суть, тому що ми, нам здається, що ми вже опанували добр, доброту, але ось ситуація складна, і ми вже знову недобрі, да? І нам треба працювати над цим. Це мій проект про одеський пляж, як він змінюється. Ось тут є рослини, які проросли в дві тисячі двадцять другому. Ви бачили море? У дві тисячі двадцять другому. Ви можете бачити, як я на стіні малювала м, а, роботу. Там була зображена якби вода, яка немов би затоплює нас, а внизу водорості. Ось так виглядала експозиція. Ви можете, я просто хотіла, щоб ви надихнулись, це кераміка теж. Як перший, другий, третій, четвертий рік війни, як змінювався пляж. Ви бачите зміни якісь? Тобто дуже все по-різному. І такі маленькі були кераміки. А це теж робота, яка зараз в музеї сучасного мистецтва, називається «Море дивиться на тебе», коли ти дивишся на море. І тут я даю очам моря, я даю суб'єктність, да? Тобто вони на нас дивляться, це море на нас дивиться. Да? Ось ви можете бачити, це сім метрів. Робота велика, як море дивиться на берег. Ось так. А тепер ми з вами швиденько проговоримо, які ви, бо ви засипаєте, я бачу, що це складно.
Ех.
А, але я надіюсь, що ви трошечки надихнулись, тому що мистецтво я хотіла показати, наскільки воно різне, наскільки воно багатогранне, і, тим, і ви можете використовувати різні, різні способи вираження думок. Від малювання водоростями до малювання на папері і камінці, і все що завгодно. Дивіться, хто у нас мешкає в морі, да? У нас є риби, у нас є молюски, безхребетні. Я вам це показую, щоб ви обрали потім того, кого ви хочете. Я нікого не напрягаю, але нам треба, да, нам треба різноманіття.
Медузи.
У нас, чесно вам скажу, вже є дві медузи, тому дуже попрошу медуз не брати, бо ми ж потім викладаємо все це на одну роботу. А тепер у нас є рослини. Ви можете, я дуже прошу когось одного, я, ви вже старші, я можу вас попросити взяти хто, хтось один, щоб взяв, зробив водорості. Дві групки водоростей, які ми вкладемо. Хтось, щоб взяв людські, людські сліди в морі. Є морське сміття, пляшки, пакети, да? Міни, затонулі кораблі – це важко, але скарби, монети <coughs> можна. От, можна... Хто, кого ще можна?
Риби. Бачите, які у нас риби? І молюски, да? Медуза, осьминог, кальмар, морська зірка. Дивіться, у нас є морська зірка, у нас є медуза. Це нам не треба. Можна взяти краба. Можна взяти краба, можна взяти якусь рибу, можна взяти, якщо, я знаю, що це важко, але хтось, якщо захоче зробити міну, я, чи це я зроблю, якщо я розумію, що це важко, якщо що, я можу сама. Якір у нас є. А, я просто вам пропоную, що взяти. І, да, морські водорості. Я вам трошечки тут показую персонажів. Осьминог. У нас є в Чорному морі осьминог?
Вроде нет. Вроде нет.
Я не впевнена, якщо чесно.
Нету.
У нас немає в Чорному морі осьминога.
По-моему, все только осьминоги.
Тоді ми не беремо осьминога.
Краби є різні.
Ми беремо краба.
Дельфіни є.
Один хтось краба бере. Дельфінчик у нас уже є. Дивіться, у нас тут є теж а, ось такі красиві штуки. Корал, да? Корал у нас в Чорному морі немає. Тому ми не можемо його брати. У нас є... Можна чайку зробити.
Рак.
Друзі, можна чайку зробити, тому що це мешканці не всередині моря, але біля моря, да?